Зараз говоритимемо про освіту. Основний етап цьогорічної вступної кампанії завершився. Понад 176 тисяч абітурієнтів отримали рекомендації на навчання, із них більше 65 тисяч на бюджет, інші на контракт. Цього року уперше система автоматично розподіляла місця на бюджет і на контракт. Найбільший конкурс на спеціальності із економіки, права, журналістики та лінгвістики. Найпопулярніші напрямки – менеджмент, психологія, медицина та IT. Частина вступників може отримати гранти від держави до 37 тисяч гривень, якщо мають високі бали. Результати остаточного зарахування підсумують 1 вересня.
І зараз до нашого ефіру долучається Юлія Гришина, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Отже, пані Юлія, давайте поговоримо про вступну кампанію і, зокрема, ось цей алгоритм цьогорічний розподілу бюджетних місць. Чи справді він працює прозоро і чи немає нарікань з боку батьків і абітурієнтів?
Так, дійсно, в 1 липня стартувала в Україні вступна кампанія, і 6 серпня ми оприлюднили наші університети, заклади вищої освіти, списки тих, хто отримав рекомендацію для навчання на бюджеті. І до 30 серпня будуть формуватися списки тих, хто отримує рекомендацію для навчання за контрактом. Система зарахування, взагалі правила вступу цього року дійсно дещо відрізняються від попередніх, але багато років ми вже маємо систему, яка відрізняється абсолютною прозорістю, тобто коли наші абітурієнти подають заяви для вступу в університети, то ці списки оприлюднюються відповідно за рейтингом, за середнім балом, і таким чином ми фактично бачимо абсолютно прозоро сформовану комп'ютером списки сформовані тих абітурієнтів, які рекомендовані для навчання відповідно до їх середнього балу. Фактично невеликою інновацією такою цього року є те, що автоматичне зарахування відбувається сьогодні і на бюджет, і на контракт. Поки вступна кампанія триває, ми маємо якісь попередні цифри вже, маємо попередні тенденції, про які ми можемо з вами говорити, і які є цікавими нам стратегічно для визначення взагалі ситуації в системі освіти. Якихось нарікань батьків, якихось проблем особливих ми не бачимо в цьому році. Я думаю, що зараз потрібно ось поговорити про основні такі моменти визначні, які мають значення для нас. Дійсно, вже ми отримали зарахування на бюджет. Якщо порівнювати з тим, яку кількість абітурієнтів сьогодні ми маємо в системі вищої освіти, то в нас є 195 тисяч наших абітурієнтів, які подали заяви, і фактично дійсно 170-175 тисяч вже рекомендовані, інші ще будуть визначатися. Тобто приблизно ми можемо говорити про те, що 195 тисяч студентів отримає система вищої освіти цього року в Україні. Якщо порівнювати з попередніми роками, то, на жаль, ми спостерігаємо зменшення кількості абітурієнтів. Ось, наприклад, якщо назвати конкретні цифри, то 21 рік, з 21 по 23 рік ми спостерігали збільшення абітурієнтів. Така була ситуація, це дійсно було такою позитивним моментом. Але з 2024 року, тобто з попереднього року, ми почали спостерігати втрату контингенту. І минулого року це була кількість абітурієнтів склала 201 тисячу, і у цьому році ми спостерігаємо 195 тисяч абітурієнтів. Це, ще раз, поки що не остаточні цифри, да, це така тенденція, про яку ми можемо говорити. І дійсно потрібно продовжувати стратегічний курс на підтримку системи освіти, підтримку нашої молоді, для того, щоб зробити все для того, щоб наша молодь залишалася навчатися в Україні. Це стратегічно важливо для майбутнього нашої країни. Ми чекаємо від міністерства дещо певних змін щодо правил прийому, тому що вважаємо, що під час війни правила прийому повинні складатися так, щоб враховувати всі ці виклики, які ми сьогодні маємо. І ми дуже важливо, що президент України Володимир Зеленський зробив такі заяви на День молоді. Він виступив з тезами про підтримку молоді, про підтримку прифронтових регіонів, про те, що потрібно фактично спрощувати правила вступу, потрібно підтримувати освіту на прифронтових регіонах, чого ми чекаємо зараз найближчим часом від нашого уряду. Піднімаємо питання необхідності підтримки людей в цих регіонах, підтримки наших університетів і ще окремих рішень там по аспірантурі і по іншим напрямкам, по підтримки шкіл в прифронтових регіонах, по підвищенню рівню безпечних умов навчання в цих регіонах. Тобто це той комплекс заходів і завдань, які сьогодні має уряд, має Верховна Рада України. Ми спрацюємо в тісній співпраці і очікуємо цих рішень.
Пані Юлія,
Що стосується... Да.
попри зменшення кількості вступників, от цікаво, а яку динаміку показали державні заходи заохочення вступу на технічні, інженерні і медичні спеціальності?
Так, якщо говорити про спеціальності, про державне замовлення, да, то на сьогодні ми спостерігаємо, як правильно ви сказали на початку цього ефіру, про те, що Вже традиційно на першому місці в нас такі спеціальності за кількістю поданих заяв: це менеджмент, це філологія, це право І IT, да.
І IT.
Але, звичайно, держава потребує на сьогодні спеціалістів в сфері інженерії, в сфері воєнних наук, в сфері будівництва. І держава стимулює вступ на ці спеціальності тим, що там збільшено обсяг державного замовлення. Туди ми зараз будемо спостерігати, була розмова до міністерства, було таке прохання, звернення наше до Міністерства освіти, щоб система грантової підтримки нашої талановитої молоді також була спрямована в регіони, які потребують цієї підтримки, і на спеціальності, які потребують цієї підтримки. Будемо дивитися, чи спрацювало це, поки зараз бачимо вже, що не дуже. І знову ж таки будемо ставити питання перед Міністерством освіти, будемо разом аналізувати результати вступної кампанії, що робити для того, щоб дійсно абітурієнти йшли саме на ці спеціальності, тому що держава буде потребувати і вже сьогодні потребує цих спеціалістів.
Тобто, скажіть, будь ласка, державні програми стимулювання вступу на технічні, інженерні, ось ці медичні спеціальності, в яких є висока потреба в країні, чи вони сьогодні ефективно працюють? Ви бачите результат?
Так, ми бачимо, по-перше, ми бачимо те, що міністерством було запроваджено комплекс заходів, в принципі, традиційно. В нас збільшується державне замовлення на спеціальності, які потребують, скажімо так, підтримки від держави, які спеціалісти, випускники за якими спеціальностями потрібні державі. Але на сьогодні ми ще будемо аналізувати, але попередньо ми бачимо, що не на 100% спрацьовує ці комплекси заходів, потрібно їх актуалізувати, збільшувати цю підтримку. Це можливо вчиняти якісь інші заходи комплексні для того, щоб дійсно наші абітурієнти йшли навчатися на ці спеціальності. Наприклад, нас дуже турбує питання педагогічної освіти так само, тому що там великий обсяг державного замовлення, але в зв'язку з низькою заробітною платою наша молодь не дуже йде на ці спеціальності.
Так.
І так само перед урядом поставлена задача зараз розробити комплекс заходів для підвищення заробітної плати наших освітян, тому що нам потрібно підтримати педагогічні спеціальності, а це можна зробити. Один із основних заходів – це підняття заробітних плат. Хоча, звичайно, питання дуже складне в умовах воєнного стану, але над ним потрібно працювати.
Так, пані Юлія, дуже вдячні вам за коментар, за інформацію. Юлія Гришина, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки і інновацій, була з нами на зв'язку.